І напередодні агентство Reuters повідомило, що українська та американська сторона провели технічні переговори щодо угоди про корисні копалини. Втім, порозуміння досягти не вдалося. Про гарантії безпеки для України знову не йшлося. З нами на зв'язку Володимир Омелян, політик. Вітаємо вас, Володимире.
Вітаю вас, студія, дякую за запрошення.
Раді вас бачити в ефірі прямого. Тож, Володимире, а що там відбувається з угодою про корисні копалини? Бо інформації ну майже нуль, практично немає. І ми чуємо від Reuters, що ні до чого не домовилися, але при цьому коментарі з Офісу президента такі, ну, мовляв, все добре, поки що тривають переговори. То як вам воно виглядає?
Ну, я дуже сподіваюся, що вся публічна комунікація від офіційних чинників нашої держави щодо цієї так званої мінеральної угоди, вона узгоджена з американською стороною, щоб ми зараз знову не попали під шквал гнівної критики. Бо Росія дуже хоче, щоб хтось, не вони, а хтось, насамперед Україна, вийшла з переговорного процесу по російсько-українській війні. Друге, я вважаю, що вчорашнє інтерв'ю президента України телеканалу CBS було вкрай невдалим. З точки зору площадки, цей телеканал Трамп ненавидить і вже гнівно висловився на цю тематику, яка підіймалася. Слава Богу, не згадували нас, але згадували Україну.
До речі, він не просто ненавидить, він подав позов на 20 мільйонів доларів за те, що вони там ще під час виборчої кампанії, там Камалу Гарріс там щось якісь в сюжетах показували.
По-друге, ми... Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Це застарі історії, та, абсолютно вірно, так. Тому для чого ми це зробили? Якщо ми хотіли донести позицію республіканцям, правлячій адміністрації, чи вплинути якось публічно на Трампа дуже акуратно, то це треба було робити на Fox News, що не менше. І я не вірю, що у президента України немає доступу до цього телеканалу, не можна було про це домовитися. Для чого було обирати CBS? Ну, не знаю. Ми зараз знову йдемо по дуже тонкому льоду і насправді можемо провалитися. І це нам буде коштувати величезних втрат. Коли я чую от сьогоднішні заяви пана Сибіги, що ми розробляємо протиракетну оборону, свою систему, ну вибачте, це сміливіше, ніж гіперлуп свого часу. Бо за тим рівнем технічного і фінансового спроможності, які у нас є, ми не можемо говорити про повноцінне ППО, збудовано нашими підприємствами. Дай Бог, щоб ракети, про які багато говорилося, ми нарешті запустили. А з мінеральною угодою єдина тактика, яку ми можемо зараз застосовувати, це дуже ретельне, акуратне затягування часу. Іншого варіанту я не бачу. Якщо ми будемо доходити до точки, що ми або втрачаємо підтримку Сполучених Штатів і будемо окуповані Росією, тоді всі ресурси будуть забрані Кремлем. Тоді нам доведеться цю угоду підписувати в якомусь тому чи іншому вигляді, сподіваючись, що по ходу, поки вона дійде до її імплементації, чи буде не менша можливість її змінити, треба буде це робити.
То що, гадаєте, не прийме Трамп запрошення відвідати Україну, щоб побачити руйнування від війни, яке Зеленський йому передав якраз в цьому інтерв'ю американському телеканалу CBS?
Це далеко не перше запрошення від нашого президента Трампу. Було таке саме аналогічно одразу після його обрання і до обрання, коли він був кандидатом. Наразі Трамп його не прийняв, як ми бачимо. Я розумію, що Трамп не хоче мати картинки на тлі зруйнованих українських міст і сіл, про які він багато любить говорити. Він все ще вірить про можливість домовитися з Путіном. Але ця можливість, вона тане на очах, і оцей варварський удар іскандерами по Сумах – ще одне яскраве свідчення того, що Путін не збирається зупиняти війну. Він вірить в свій бліцкриг, що йому от цього разу востаннє точно вдасться. Нам головне зараз вистояти, витримати всіх союзників навколо мене. Я втішений з новин про Рамштайн, де ми знову отримали гроші і зібрали рекордну кількість членів навколо нас, наших симпатиків і партнерів. Тому нам треба просто триматися і боротися. І ті моменти, які нам загрожують або є незручні в комунікації з нашими союзниками, делікатно обходити стороною, не викликаючи агресії і не даючи більше тих інтерв'ю, які нам треба давати в цей період часу.
Якраз про цей удар по Сумах Трамп сказав, що мені сказали, що це була помилка, мовляв, та щодо росіян. Як гадаєте, чому Путін, власне, випробовує Трампа, не знаю, на терпіння чи на щось таке, особливо зважаючи на те, що для Трампа наближається 100-денний термін?
Бо він вважає Трампа слабким, емоційним і людиною, яка можна розвести на емоції. Для нас ключове в цій історії, в цій фразі Трампа, ми мусимо ідентифікувати тих людей, які в його оточенні мають до нього цілодобовий доступ і розповідають російські казки. Нам їх треба знайти і нейтралізувати. Оце наше завдання мінімум на дуже короткий період часу. Про нейтралізацію я маю на увазі в рамках чинного законодавства.
Ну що ж, дякую за долучення до ефіру.
Дякую вам.
Володимир Омелян, політик, був з нами на зв'язку.